Всім привіт, народ, DV3UA на зв'язку. На фоні ви можете бачити мій бій на майстра на Е сто і маю до вас таких пару запитань. Чи цікавить вас розбір гілок танків, в, в, які краще прокачувати в двадцять четвертому році, як краще на них і грати, а також чи цікавить вас розбір карт. По даному реплею я вам можу радити вкачувати як першого танка десятого рівня, це є сотого, так як він у нас йде як фугасний монстр, чудово танкує, а його гілка навчить вас танкувати ромбом ще більше. Просто всі, як надивляться реплеїв з бабахами, які вона там плюхи видає, всі зразу біжать качать бабаху. Це дуже велика помилка. Для новачків я радив би качати е, три таких вітки. Це вітка Е сто, потім гілка Іса сьомого і шістдесят Т П Левандовського. Ці машини навчать вас танкувати по-разному і будуть вам показувати на ваші проблеми. Також для новачків я радив би починати свій шлях прокачки танків. Це з тяжолих танків, потім з середніх, тоді з легких, а тоді аж в кінці самому з П Т САУ. Ось до вашого прикладу, я першу вітку качав Е сто, ну, в мене не дуже все виходило. Потім почав качати бабаху, і моя статистика в танках дуже сильно впала. На початку бою ви могли бачити скрін, там де кількість боїв моя і статистика. З тих боїв п'ять тисяч було відіграно зразу на Е сто і на бабасі. І таким чином на даний момент я зараз відновлюю, піднімаю статистику на Е сто, а на бабасі мені ще потрібно зіграти мінімум триста боїв, щоб вивести відсоток перемог на ній до п'ятдесяти плюс. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь, ставте лайки.